Доброго всім здоров'я, мирного неба. Вітаю всіх вас зі святом, з вербною недількою. Вітаю із Пасочкою. Сьогодні моїх святов Пасха католическа. Хто ще святкує, всіх вітаю. Ну, ми всі свята шануємо. Ще в нас сьогодні також свято нашого племінника, у моєї сестри, синочка, день народження. Олешка, я вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі самого головного, міцного здоров'я, щастя, кохання, щоб твої мрії здійснювалися, Божого благословіння. Всього тобі самого найкращого. Я тебе люблю. Всіх вас люблю. Передаю вам всім привіт. Добрий день. Сьогодні дуже в нас гарний день. Сонячний такий, теплий, дуже гарно. Всіх, всіх мої друзі, я вітаю, хто шанує свята, хто святкує, в кого як виходить святкувати. Я всіх вітаю з святом. Тому що сьогодні і вербна неділя, і пасочка. Ось так то. Трошечки включилася. Вже за вами заскучала, тому що давно не знімала. Мабуть, 2 дня, а здається, що місяць. Люди дивляться, ви знаєте, люди дивляться. Дякую вам, мої дорогі підписники. Дякую всім, що ви підписуєтеся на мій канал. Я вам за все вдячна. Міцного всім вам здоров'я. Якось, знаєте, коли люди підписуються, хоча б дивишся, о, вже двоє, троє людей підписалося і вже, ну, якось так, знаєте, здається, що комусь подобається, кому не подобається, то це таке діло. Це ж не всім буде подобатися мій канал, і я, і те, що я знімаю, і моя сім'я. Давай, ну я тебе, Любочка, зніму. Та не нікай. Доброго дня! Ви на каналі Моє життя.
Доброго, доброго.
Дякую, що завітала.
<laughs> Яке гарненьке сонечко, як тепло. Знімай курточку.
Да. Та мені ще тепло.
Що, тобі не жарко?
Ні.
Ти радуєшся, да, що тепло.
Ну.
Дивись, який гарний день, святом всіх. От хтось уже й Любу побачить. Та хтось і Любу побачить.
Де?
Каже Люба, не буду, не буду. А я її все одно завпечатліла. <laughs> Так що, вибач. Нічого страшного нема. Тебе знаєш, як представляєш, скажуть: "Боже, як ми хотіли Любу побачити, а ось ми й побачили. Яке щастя побачить Любу, Боже, гарна, молода, все нормально". Так що все буде добре. Тримаймося. <laughs> Як Людмила Миколаївна каже. Такі справи. Показати вам трошки людей. Може, ще когось пізнаєте. <laughs> Може, ще когось пізнаєте. Гарнесенькі такі курточки вон висять, бачите? Так, трохи багато людей йде, я виключаю. Знаєш, що я хочу? Мені ж треба буде вже головний убор знімати. Я хочу хімію таку, як спіралька.
Тебе ж не такі коси.
Що ти кажеш?
Кажу, тебе ж не такі коси.
Які у мене не такі? Що у мене зовсім?
Ні, ну, прямі більш такі коси.
А?
Прямі більш коси.
Правильно, тому ж я й хочу спіральку, я хочу хімію. Ну, якби в мене були не прямі, а хвилясті, то я б рада була б, а так у мене вони, от іменно, що я хочу їх зробити. Ладно. Я сама щось придумаю, зроблю я собі хімію. Так треба заїхати в один магазин. Не хочу так, щоб мені їх і не спалить, поняв? Дешево і сердито. Зробимо. Зробимо, мої хороші. Якщо вийде. Але треба, щоб хтось мені помог. Я б хотіла таку десь аж отсюда, то ще тут зроблю, а як ззаді. Коротше, все буде добре. Віталюська навіть вже роздівся. Наконець-то тобі тепло.
Яке красиве небо. По 19,90 газ. Що, прийде заправщик чи сам бери?
Ну, а як я там сам?
Ти потім можеш переключити?
Ну, потім треба під капот лізти.
Ну то нічого, їдемо, то зараз на природу ж ти казав, поїдемо. Казав, що ти там яка десь когось хочеш зустріти, чи що. Не знаю кого, ну. Ну, знайомі там десь мають виїхати. Виїхати, щось там передати. То ми їдемо на встречу і разом обкатаємо нашу мерса. Хороший, я сьогодні щось телефона так забула і взяла так вертикально. І вже так відео буду знімати до кінця, тому що горизонтально переверну, воно буде вже зовсім не так пойде, як треба. Тому що кусочки ж клеїть, і воно вже буде там не так, як треба. То так, то так. Переключає. Ключі не взяв, забув. Треба випалити газ, бензин, щоб підключитися на газ. То як ти казав, наша машина ця називається?
Мерсквіч. Типа Мерседес з Москви. Ну, так у нас наклейка така була колись на ззаді написано.
Мерс?
Да, Мерсквіч, да.
Сквіч? Ах, класна машина. Двері закриваються, ручки круті взагалі. То може хтось хоче купити. За скільки одному є? Ну, за 15 одному, да? О, дивіться, і зразу завелась уже на газу. Зараз ми її обкатаємо на газу. Вона на газу краще робить. І пограли. Виходь. Бачите, скільки калюж води.
Води багато стоїть, воно тільки стало, бачу, воно зразу втонуло.
Ми до ставка приїхали, туди не заїдеш.
Там вода стоїть.
Угу. Зараз, мабуть, дощ буде. Наверно, дощ буде, да? Угу.
Красота. Що ти думаєш по поводу машини?
А що я думаю? Що я не думаю? У ліс по ягоди буде їздити. По лісі. Просто ну, буде і заправить до повну, щоб була, да. Щоб повну. Щоб газу багато було, щоб в запасі, щоб стояло. Да. Раз собі сів, поїхав.
То я думаю, поки і так хватить 15 літрів.
Ну,
Що тобі ще треба?
ну це та ну, не позначиться, 10 літрів завжди в запасі було. Десь він подівся.
А де ж він подівся? Ну то ми ж були їздили, значить. Може, не відспарився?
Ну то ми тоді, я їздив по воду тоді, останній раз я їздив по воду. І все, 10 літрів заправляв і по воду, і далеко ж їздив. Я ж Девушин тоді, з Девушина приїхав. А потім ще ж зимою, що стояло, то я неї буркав пару раз зимою, щоб прогріти, ну, щоб прокрутив мотора.
Да?
Ну,
Ясно.
і все, що.
Що поїдемо? Завтра знов нелегкий день. Якби завтра була погода, я завтра в поліклініку. А туди, як пойдеш, то треба буде майже день. І хотілося б вже побеліть, добеліть дерева, все те. Ну, не можна ніяк. Якби я їх тоді, як ото була погода, побеліла, то вже б все змило б. Постійно дощі. Я там трошки була поподбелювала. А там дощ так був перебив, так і стало все. Ну, таке, їдемо, да?